Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Dongfeng 244 DG. Двигун KM385, повний привід, коробка реверс, рівний пол, широка гума, однодискове зчеплення. Один з самих відомих та надійних тракторів потужністю 24 кінські сили, доступний в червоному та синьому кольорах, в оновленому та старому дизайні. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. Більш детальні технічні характеристики можна подивитись нас на сайті, перейшовши по ссылці в шапці профіля. Вага трактора 1500 кг. Передні противаги по 20 кг в кількості 4 штуки. Циліндр односторонньої дії, передні мости редукторні, кліренс 38 см, передня колія регулюється від 1100 до 1400 мм. Колеса розміром 6,5 на 16, задні колеса 11,2 на 24. Розбірні. Потім встановлено трьохциліндровий двигун КМ385 потужністю 24 кінські сили, робочим об'ємом 1532 кубічних сантиметра, виробництва Laidong, Китай. Акумулятор встановлено на 80 Ах, бак гідрооб'ємного рульового управління, вимикач маси, генератор на 350 Вт, два інша насоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, інший за роботу задньої гідравліки, гідравлічний фільтр, стартер, сапун. Тримається на двох амортизаторах, паливний бак на 28 літрів, свічка розжарювання, паливний фільтр, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр. Важіль реверсу, приборна панель автомобільного типу. По сторін маємо такі підніжки, рівний пол, зчеплення однодискове, глушилка, блок запобіжників, Т-образний важіль включення-виключення переднього моста, повишені, понижені, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності 540 і 1000 обертів на хвилину. Сидіння регулюється вперед-назад і по жорсткості. Важіль піднімання опускання гідравлічної навісної системи, ручка газу, стояночне гальмо автомобільного типу, коробка передач чотирьохступінчата, блокування заднього диференціалу, педаль газу, роздільні педалі гальм, замок запалення. Пластиковий ящик для інструменту, розетка під причіп, пара гідровиходів, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, ліхтар заднього ходу. Задній міст.
Агротехнічний просвіт. Колія по центрам регулюється від 1100 до 1500 мм. Задня гідравліка витримує навантаження 550 кг.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект для реєстрації, повний комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент становить 8300 доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефона, вказаному на екрані. Сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. І наостанок демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на Старокостянтинівському шосе біля Макдональдс. Шукайте нас на Google Mapах.